Всім привіт! Мене звати Наталя і ви на моєму каналі. І сьогодні мова у нас піде з вами про коси гачком. Дивіться, гачком коси виходять нічим не гіршими, ніж за коси, які роблять на в'яжуть спицями. Тут ось я зараз в'яжу такий светрик дитині, значить, і зараз я вам покажу, як саме в'язати ось такий фрагмент. Наприклад, так візьмемо. Тут іде по маленькій косі на чотири стовпчика і одна велика на шістнадцять стовпчиків, яка складається, в принципі, з двох простих кіс, які йдуть одна до одної із восьми стовпчиків. Ось отак воно в'яжеться, бо в'яжу я регланом зверху до низу. І ось так вона буде виглядати. Ну, тобто так ми будемо з вами в'язати. Так? Я вам зараз покажу, як в'язати, як робити ці перехрести і основні такі правила та прийоми при в'язанні коси. Ну, давайте почнемо. Це я зараз відкладаю, аби воно нам не заважало. І давайте почнемо. Взяла я ниточку, я взяла просто таку пряжу і підходящий гачок для неї два і п'ять міліметра. Набираю я сорок повітряних петель для того, щоб саме цей фрагмент вам показати. У нас буде між косами там по чотири стовпчика з одним накидом, вони будуть розділяти саме наші коси. Давайте набираю я сорок повітряних петель і зустрінемося з вами. І так, я набрала ланцюжок із сорока повітряних петель. Далі перший рядочок ми будемо в'язати стовпчиками з одним накидом. Я роблю ще одну повітряну петлю і в третю петлю від гачка пров'язую перший стовпчик з одним накидом. Як в'яжуться стовпчики з одним накидом, якщо раптом ви не знаєте, у мене є відео для початківців. І також коси в'яжемо ми рельєфними стовпчиками. Виворітні ряди в'яжуться виворітними рельєфними стовпчиками, а лицьові – лицьовими рельєфними стовпчиками. І там відео у мене також є на каналі. Я обов'язково залишу посилання. І зараз оцей перший рядочок ми в'яжемо в кожну петлю по одному стовпчику з одним накидом.
Пров'язала я перший рядочок стовпчиками з одним накидом. сорок стовпчиків. Переходимо на другий ряд. Тут ми з вами вже можемо сформувати, де у нас саме будуть йти наші коси. Це буде виворітний ряд, і будемо ми там, де коси, в'язати виворітні рельєфні стовпчики. Я зробила дві повітряні петлі підйому і пров'язую ще три стовпчики з одним накидом. Так, пров'язала. Далі у нас буде йти коса з чотирьох стовпчиків. Я роблю накид, це буде виворітний, виворітний рельєфний стовпчик, тобто гачок я завожу з цієї сторони. Не буду я дуже сильно е, тут зараз зупинятися, як саме в'яжуться виворітні, як в'яжуться лицьові, бо, е, повторюся, ще раз скажу, що відео на каналі є таке, де показано все ретельно, як в'яжуться виворітні та лицьові рельєфні стовпчики. Так, ми пров'язали чотири виворітних рельєфних стовпчика. Далі я в'яжу чотири стовпчики з одним накидом, які будуть просто розділяти. В наступну верхівочку ввожу гачок і пров'язую перший стовпчик. один, два, три, чотири. Далі у нас буде йти велика коса, і зараз ми будемо в'язати два рази по вісім, тобто з двох, з двох кос у нас стоїть по вісім стовпчиків, або зразу шістнадцять можемо порахувати. Також виворітні рельєфні. Є шістнадцять стовпчиків рельєфних виворітних пров'язали. Далі знову чотири стовпчики з одним накидом. І знову чотири виворітних рельєфних стовпчика, таких як ми тут в'язали.
чотири. І наостанок нам лишилось пров'язати чотири стовпчика з одним накидом. У верхівочку пров'язуємо їх. три і четвертий ми в'яжемо за повітряні петлі підйому. чотири. Пров'язали. Далі я роблю знову дві повітряні петлі підйому, розвертаюсь назад, і тут ми вже бачимо, де у нас будуть коси, як у нас, бо в нас тут уже видно ось о, рельєфні наші стовпчики, вони виділяються на фоні загальному. Так, спочатку я пров'язую тут іще три стовпчики з одним накидом. Далі у нас іде маленька коса, яка складається з чотирьох стовпчиків. Ми в'яжемо два на два перехрестом. Е, так, перехрест зараз ми будемо робити права сторона, ліва сторона, справа наліво. Для цього я роблю два накида, тому що перехрести саме я раджу завжди в'язати з двома накидами рельєфними стовпчиками, щоб у вас не стягувало просто саму косу, щоб вона не була потім, не відрізнялася від всього полотна, скажімо так, щоб її не ущільнювало. Так. Тут зараз іде лицьовий рельєфний стовпчик. Ми два стовпчика пропускаємо. Перший, другий ми їх не чіпаємо. Третій, четвертий ми пров'язуємо лицьовими рельєфними стовпчиками з двома накидами. Пров'язали. Далі у нас іде коса, нам треба оці стовпчики, які є, пров'язати наступні, так, щоб вони лягли отак поверх. Робимо два накида. І гачок заводимо отак наперед. Тобто, дивіться, як у вас мають лягати ці е, стовпчики зараз, так само ви гачок і кладете. Тобто, ось, як вони мають бути поверху, то ви і кладете гачок поверх і, і в'яжете лицьовий рельєфний стовпчик. Спочатку пров'язуємо один накид, другий накид, пров'язали. Далі знову два накида, під, ідемо під другий стовпчик попереднього ряду і так само пров'язуємо один, другий пров'язали. Ось у нас виконано вже один перехрест. Далі в'яжемо чотири знову стовпчики з одним накидом. Вони у нас розділяють наші коси.
чотири. Далі у нас іде дві коси по вісім стовпчиків. Для цього роблю два накида. вісім стовпчиків у нас має зараз бути в роботі, тобто чотири я відкладаю перші і починаю в'язати з п'ятого стовпчика. один, два, три, чотири відложила. Беру гачок під п'ятий стовпчик, пров'язую спочатку його і іще три так. три, чотири. Далі у нас так само ці перші мають іти наверх, тобто йдуть з нахилом в ліву сторону. Роблю два накида, іду під перший стовпчик, беру його. Ви можете тут складати, як вам зручно, головне, щоб ви правильно зробили, пров'язали ці стовпчики. Далі знову робимо два накиди, йдемо під другий, вивожу ниточку, пров'язую один накид, другий накид і решту дві петлі на гачку. Робимо два накиди, йду під третій стовпчик, один накид, другий накид, решту дві петлі на гачку. І останній четвертий пров'язуємо так само. Пров'язали. Далі у нас лишається тут іще у нас вісім стовпчиків. І зараз у нас нахил уже має бути вправо, сюди, на цю сторону. Для цього ми знову робимо два накида і знову все ж таки ми починаємо в'язати з п'ятого стовпчика. чотири перших ми пропускаємо. один, два, три, чотири, п'ятий. Завжди при в'язанні кос гачком ми будемо пров'язувати спочатку ці дальні стовпчики. два, три і останній четвертий. Пров'язали. А тепер нам треба так зробити, ви самі бачите, вже воно так лягає, да, щоб ці стовпчики у нас були поверх лежали. Тобто нам зараз треба пров'язати так, щоб ці чотири стовпчики були під ними. Для цього робимо два накида і заводимо гачок під оці, що ми щойно пров'язали. І шукаємо, де наш перший стовпчик, звідки нам починати. Ось наш перший стовпчик. Ввели ми гачок, обійняли так. Далі, дивіться, для вашого комфорту, щоб зручніше було в'язати, так, Отут пальчиками отак цієї руки берете і притримуєте. Дивіться, я притримую, воно в'яжеться дуже легко. Один накид, другий і решту. Знову робимо два накида. Йдемо знову сюди, ось у другий стовпчик, я його знайшла. Тепер ми ці щойно пров'язані відхиляємо вперед і пров'язуємо один, другий, пров'язали. Хоп, один, другий, пров'язали. І четвертий. Ой, ось він у нас. Пров'язали. Все, цю косу ми пров'язали. Зараз, коли ми пров'яжемо хоча б один рядочок виворітний, ми вже будемо бачити, як вони лягають у нас. Зараз у нас ідуть чотири стовпчика з одним накидом. чотири. І далі у нас знову йде косичка з чотирьох стовпчиків, яка йде у нас зліва направо з нахилом. Тобто повторюють рухи. Ця коса, виходить, оця повторює оцей, оцю косу, а ця буде повторювати оцю, щоб вони йшли отак гармонійно виглядали, так? Щоб вони не були в розхлябай, хто куди хоче, туди й дивиться. А так, ну, я принаймні зараз вам показую так, а там уже, звісно, і тут ми зараз знову гачок ми під ці стовпчики беремо, виводимо перший, один, два, пров'язали. І ще один стовпчик, два накида, друга, другий ось стовпчик під нього беремо гачок, вводимо, виводимо ниточку, пров'язуємо один накид, другий накид і закінчили. І тут уже чотири стовпчики з одним накидом у нас залишається. Три, чотири. Наступний ряд в'яжемо виворітний. Та що ж таке? Дві повітряні петлі підйому. Спочатку в'яжемо стовпчики з одним накидом.
Тепер чотири виворітних рельєфних стовпчика. один, два, три. У нас ті, що зверху були, бачите, то отак ви трошки відхиляєте тоді роботу і дивитесь, де, і берете за цей стовпчик. І далі в'яжемо вже самостійно до кінця ряда, так як лягають, так як дивляться у нас стовпчики. Там, де рельєфні, рельєфні, виворітні, там, де стовпчики з одним накидом, стовпчики з одним накидом. чотири. По узору, але як воно в'яжеться? Дивіться, ось ці маленькі коси я тут роблю перехрести в кожному лицьовому ряду. В цій великій я буду робити в кожному шостому. Ви, звичайно, по вашу, за вашим бажанням можете трохи погратися, тому що оцей розмір, він може бути любим. Ви можете через, наприклад, маленькі ці, да, ви можете пров'язати іще два ряда і зробити там в кожному четвертому ряду перехрести. Тут ви можете не в шостому, а в восьмому, або в четвертому навіть. Ну, там уже як вам захочеться, як ви бажаєте, щоб ваші коси, щоб вони, як вони виглядали. Я роблю так. Значить, ще раз кажу, ось отут ці маленькі я роблю зараз знову перехрести, тобто в кожному лицьовому ряду я роблю перехрест. Коли робимо перехрести, в'яжемо, ще раз нагадую, робимо два накиди. Спочатку ми пров'язуємо дальні стовпчики, потім пров'язуємо ті, що були першими. Чому я роблю два накида, я вже пояснила. І е, дивіться, якщо ви, ще отак, такий момент один, якщо ви початківець, наприклад, так, і ніколи до того коси не в'язали, то теж, в принципі, можна погратися, подивитися, можливо, вам потрібно буде в'язати всю косу е, з двома накидами, для того, щоб не ужимало. Якщо ви можете регулювати ниточку так, щоб воно були у вас стовпчики в рівень е, з тими, що будуть поруч біля цієї коси, тоді без питань там в'яжете рельєфні стовпчики з одним накидом, а при перехресті тільки з двома накидами. <coughs> Так. Далі ми в'яжемо звичайні тут рельєфні лицьові.
три, чотири. І давайте я вже цю косу до кінця пров'яжу, покажу вам, як виглядає. І далі вже, я думаю, що можна в'язати самостійно, хоча б до наступного перехреста. Так, тут, щоб нічого не загубити. Бажано, до речі, ще й кожен раз, коли ви в'яжете косу, особливо при перші ряди після перехреста, рахувати стовпчики для того, щоб не збитися, щоб ніде ніякий стовпчик не загубився. Все, пров'язали, бачите? І так, тут у нас справа наліво був перехрест на маленьких, а тут зараз я буду в'язати вже зліва направо буде нахил перехреста цього. Дивитися. І в'яжу так, і ще пров'язую цей ряд до кінця, і ще три ряда, тобто виворітні ряди, ще раз кажу, виворітні ряди виворітними рельєфними стовпчиками, лицьові ряди лицьовими рельєфними стовпчиками з одним накидом, або якщо потребує, щоб якщо ви не можете регулювати точно, то можете в'язати з двома накидами. Хоча, в принципі, я думаю, що одного накиду достатньо буде, а два накида робити тільки при перехресті. І давайте там потім зустрінемось і зробимо ще раз, пров'яжемо цей рядочок з перехрестами. І я думаю, що все буде зрозуміло. І так, я дов'язала до наступного вже е, рядочка, де будемо робити перехрести. Дивіться, як можна порахувати ось цей ряд, де ми робили перехрест. Бачите, він тут, його тут, в принципі, видно, бо тут є такий зазор. Ось він, так? І ось цей ряд. Тобто, якщо ви, наприклад, відклали в'язання, потім знову до нього повертаєтесь, то легко зможете порахувати по цим стовпчикам. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять рядочків було пров'язано. Зараз іде шостий, і я роблю в ньому знову перехрести. Роблю два накида і завжди ми пам'ятаємо, що ми спочатку пров'язуємо другу половину петель з нашої коси. чотири ми відклали, в п'ятий стовпчик заводимо гачок і пров'язуємо рельєфний лицьовий з двома накидами. Третій і четвертий. Так, далі тут у нас іде перехрест справа наліво, тобто лягає на ці стовпчики наступні. І ми їх в'яжемо зверху, пров'язуємо.
Зробили. Далі йдуть наступні. Знову ми чотири пропускаємо, в п'ятий стовпчик пров'язуємо перший, другий, третій і четвертий. Готово. Тепер вони у нас мають бути ці перші під оціми стовпчиками. Значить, ми гачок беремо сюди під низ, шукаємо, де наш перший стовпчик, ось він. Виводимо. Тут ми будемо допомагати нашою лівою ручкою для того, щоб притримувати пальчиками. Отак будемо ці петлі для своєї зручності. Ось так. Один, два, три. Третій. Один, два, три. І останній четвертий. Ось він. Оп. Пров'язали. Далі давайте я пров'яжу ще пару рядочків і вже побачите потім результат, який ви можете очікувати від в'язання коси гачком з рельєфних стовпчиків. Ось у мене вже трошки пров'язано, і ми можемо бачити, яка коса у нас, навіть коси, да, тут маленькі і одна велика, або дві середніх, так, якщо отак забрати, бачите, це виходить одна коса. Тобто я ж кажу, що ця одна велика, вона складається з двох половинок, з двох, з двох кос. І ось таким чином, як бачите, досить таки легко можна зв'язати класну косу гачком для любих ваших втілення ваших фантазій і задумів та бажань. Так що в'яжіть, користуйтесь, в'яжіть з задоволенням, рівненьких вам стовпчиків і на все добре. Бережіть себе, головне зараз, друзі, це найголовніше. Бережіть себе і своїх рідних, своїх дітей. Все, па-па, до нової зустрічі!